Ураган на виїзді розгромив рятувальник. У чемпіонаті України серед команд ВІБЕТ Екстраліги відбулися матчі сьомого туру. Зокрема, івано-франківський Ураган гостював у Сумах, де зустрічався із ровненським рятувальником. Суперник драконів перебуває на останньому місці турнірної таблиці, на відміну від франківців, які борються за лідерство у чемпіонаті. Власне, свої амбіції підопічні Максима Павленка довели у поєдинку, забивши у підсумку десять голів. Хет-трик у цій зустрічі на рахунку Ігоря Корсуна. По дублю оформили Петро Шутурма та Артем Фаренюк. Ще по голу у ворота рятувальників забили Андрій Британ, Михайло Грицина. У підсумку десять нуль. Розгромна перемога ураганівців, яка стала п'ятою у семи зустрічах.
Ну, незважаючи на рахунок, перемога не так легко нам і далася. Якщо згадати перший тайм за рахунку один нуль, ми отримали пенальті в свої ворота. В цій ситуації добре зіграв Сашко Сірицький і виручив нас, відбивши пенальті. І один нуль рахунок – це хиткий рахунок, і були моменти біля наших воріт, тому в перерві наголосили на тому, щоб не зупинятись і покращити реалізацію, яка в другому таймі була зразковою для нас. І четвірка Швед, Корсун, Шотурма і Фаренюк підтвердили свій високий клас, свій е, високий клас і виконавча майстерність сьогодні була на найкращому рівні. І забити за один тайм, за один, перепрошую, за один, буквально за одну хвилину. Три м'ячі, і це вже виявилось достатньо для того, щоб вести в рахунку, почувати себе комфортно і в подальшому реалізовувати ті моменти, які в нас були.
У інших матчах сьомого туру «Сокіл» у Хмельницькому поступився Харкову один два, а «Скаяп» футзал у столичному дербі зазнав поразки від «Аврори Класт» нуль чотири. Натомість у львівському дербі між ен ай ті та «Енергією» сильнішими були підопічні Валерія Легчанова два п'ять. Ще один поєдинок між «Хітом» та «Кардиналом» довелося перенести через участь київського клубу у розіграші Ліги чемпіонів. Завдяки яскравій перемозі у Сумах команда з Івано-Франківська очолила турнірну таблицю. Щоправда, наші футзалісти мають таку саму кількість очок, як і «Аврора Класт» по шістнадцять. Хіт наразі третій, чотирнадцять пунктів, щоправда, має гру в запасі. Цього тижня дракони на власному майданчику зустрінуться з рівненським «Кардиналом». Матч заплановано на суботу, двадцять восьмого жовтня. Два красені голи Хоми принесли домашню перемогу Прикарпаттю З С У. В Івано-Франківську сьома команда групи А приймала п'яту Чернівецьку Буковину в рамках тринадцятого туру першої ліги України. Господарі стадіону «Рух» активно розпочали гру і вже у дебюті відкрили рахунок. Відзначився найкращий бомбардир Прикарпаття Андрій Хома, який за штрафного потужно пробив у дальній кут один нуль. Безумовно, цей гол стане окрасою всього туру. Відігратися до перерви Буковина не зуміла. На початку другого тайму було багато боротьби, але не вистачало конструктиву у заключній третині поля.
Всередині тайму знову проявив себе Хома, який відірвався від Цурюпіна і пробив повз голкіпера два нуль. Це вже десятий гол Андрія у цьому сезоні, тож нападник очолює суперечку бомбардирів першої ліги.
Да, Хома молодець, він виконує свою роботу. Як нападник він виконує свою роботу і должен, повинен виконувати свою роботу, забивати голи, там, бити по воротам. Ну, є ж захисники, які захищаються, півзахисники віддають цю останню передачу йому. Тому це робота всієї команди. І я хочу подякувати хлопцям і виділити всю команду.
Наприкінці зустрічі Буковина відквитала один м'яч. Після подачі з кутового Кирило Пасічник скоротив відставання у рахунку два один. Утім, на більше у гостей не вистачило часу.
Дуже така була тяжка гра, ми розраховували на неї, тому що Буковина така, знаєте, як дуже мало пропускає, дуже так чіп, ну, цепко грає в обороні, тому, ну, тому розраховував на тяжку гру. Ну, два нуль, я рахую, що ми, ну, переграли суперника. Треба просто, кінцівка така валідольна, знаєте, треба просто забивати ще. Були моменти такі, а в кінці, коли два один, то вже такі Буковина, ну, пішла на вал, у нього дуже високі гравці, ми теж розбирали і знали, що у них дуже стандарти опасні такі, тому, на жаль, пропустили в кінці, така вийшла кінцівка валідольна. Ну, ми хлопцям подякували, молодці, витримали, десь там, ну, включили такого, знаєте, через не можу і ну, заслуговують перемогу.
У інших матчах тринадцятого туру «Епіцентр» розійшовся миром з Поділлям два два. Львівські Карпати на виїзді мінімально обіграли Ниву з Бузової. Агробізнес вдома впевнено переграв Хуст три нуль, натомість Металіст та Тернопільська Нива голів не забивали. У наступному чотирнадцятому турі Прикарпаття З С У на виїзді зіграє проти Хуста. Гра відбудеться двадцять восьмого жовтня. Прикарпаття Говерла зіграла три поєдинки у Львові. В рамках чергового баблу чемпіонату чоловічої баскетбольної суперліги івано-франківська команда провела матчі проти Запоріжжя, Одеської Біпи та столичного Будівельника. Зокрема, ведмеді зуміли переграти бронзового призера минулого сезону суперліги Одеську Біпу, у складі якої виступають одразу два американські легіонери. Підсумковий рахунок склав сімдесят вісім на сімдесят три. Команда Євгена Мурзіна лідирувала більшу частину ігрового часу, пропустивши ривок суперника лише на екваторі третьої чверті, коли одесити вперше востаннє в цьому матчі вийшли вперед. Говерла мала перевагу за очками у фарбі. Традиційно результативно цієї команди зіграли гравці, які вийшли з лави. Найкращим гравцем матчу став бігмен Говерла Степан Лесик, який набрав двадцять три очки, зробив шість підбирань та три передачі, що склали двадцять два очки рейтингу ефективності.
Зараз в Біпі дуже багато основних гравців вже пішло з команди.
Е, Люба перемога для нас важлива. І е, зараз об'єктивно склад е, Біпи трохи слабший, але все рівно ми дуже раді цій перемозі. Вірили до кінця, що переможемо, десь навіть вели там під кінець, е, трохи вели з більшим рахунком, довели до мінус, ой, до плюс два всього-навсього. Все через наші якісь дрібні помилки, десь там не договорилися, там десь якісь пропустили підбирання, ще щось. І Біпа дуже хотіла виграти цю гру, їм полетіло в кінці трьохочкові, але, слава Богу, ми змогли там відзахищатися до кінця, і там вже на фолах вже зробили трошки більшу собі перевагу.
У інших двох зустрічах проти Запоріжжя та Будівельника були сильнішими суперники. Відтак Говерла після баблу у Львові має три перемоги та три поразки. У наступному турі Прикарпаття Говерла гостюватиме у Дніпрі, де третього листопада зіграє проти місцевого клубу, а днем перед тим проти Кривбасу. У вищій жіночій баскетбольній лізі України відбулися перші матчі нового сезону. За медалі розпочали боротьбу одинадцять команд, які за територіальним і спортивним принципом поділені на дві групи. Зокрема, команда «Франківськ ПНУ ДЮСШ номер два потрапила до групи два, де їх суперницями стануть Миколаївський СДЮШОР чотири, фарм-клуби «Київбаскету» та БК «Рівне», а також «Ківс» зі Львова. Зокрема, у стартових матчах підопічні Юрія Процюка двічі зіграли проти команди з Миколаєва, здобувши у підсумку переконливі перемоги вісімдесят чотири на сорок один та сімдесят шість на п'ятдесят три.
Ну, перш за все, в нас було мало часу з молодшим складом нашим потренуватись, але сьогодні ми задіяли всіх гравців і ми допомагаємо їм якось адаптуватися. Ну, для старших ми, звісно, робили якісь дитячі помилки, але я гадаю, на наступні ігри ми вже зберемося більше і покажемо кращий результат, тому що зараз у нас такі ігри, є можливість показати себе, і я думаю, далі буде тільки краще.
Вчора більш впевненіше була гра дівчат. Вчора гарну ігру провели всі. І особливо треба відзначити Настю Шепелюк, яка лідер команди, яка вчора видала, напевно, свою саму кращу гру. Сьогодні я хочу відзначити в нашій команді Лізавету Редловську, яка провела дуже гарну ігру. Ну, ці дівчатка наші, які грають в вищій лізі, вони є резервом основної команди, яка виступає в Суперлізі. Тому для них це можливість себе проявити в змаганнях вищої ліги і десь стукатись уже в основний склад Суперліги. Тому через ігри вищої ліги можна здобути місце собі в Суперлізі, в основній команді. В цілому ігри були е, цікаві і ну, я рахую, що Франківськ заслужено переміг в цих двох іграх. Завдання, звичайно, для команди вищої ліги також боротися за чемпіонство, тому що в баскетбольний клуб «Франківськ» є чемпіон жіночої суперліги.
І будь-яка команда, яка в структурі клубу, перед нею стоїть завдання перемагати в змаганнях, в яких вони виступають. Чи це Суперліга жіноча, чи це Вища ліга жіноча, чи це команди ВЮБЛа дві тисячі дев'ятого - дві тисячі одинадцятого року народження. Тобто цілі і завдання в клуба незмінні – це виховувати молодь, виховувати молодих гравців і також боротися за найвищі нагороди чемпіонату.
Серед інших результатів дублерки Рівного двічі переграли львів'янок. Саме команда «Ківс» зі Львова стане наступними суперницями молодих франківок. Матч заплановано на четверте та п'яте листопада в Івано-Франківську. Нагадаємо, команди вищої ліги проведуть регулярний чемпіонат у чотири кола у форматі баблів. За підсумками першості визначаться учасники фіналу чотирьох Вищої ліги України, які і розіграють медалі в одному місці протягом двох днів. Андрій Менів, Андрій Гаргара, канал чотириста два.